Володимиру Олександровичу, добрий день. Скажіть, будь ласка, чому скасовують НАБУ і САП? Коли ви стали президентом, ви ж самостійно започаткували ці ініціативи. Зараз суспільство в шоці, воно збентежене. Що буде далі?
Щодо вашого запитання, дуже дякую вам за запитання. Воно дуже доречне на сьогодні. Даючи відповідь на ваше запитання, я хотів би звернути увагу, що ми довго спостерігали за роботою САП і НАБУ, насправді, і зрозуміли головне, що вони постійно щось розслідують, розумієте? Постійно. Вони закривають моїх перепрошую, вони закривають моїх колег, ну, вони закривають, так, вони роблять справу, але вони постійно щось розслідують, розумієте? А значить, корупція є, а ми ж обіцяли, що її не буде, розумієте? Тому її скасовуємо. Ще маєте якісь запитання? Україна понад усе. Це насамперед безпека України понад усе.